Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами будемо дізнаватись про буквосполучення м'який знак О. Але для початку маленька дихальна вправа. Давай спробуємо здути повітряні кульки. Вдих носиком, видих ротиком. Здули кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Здули ще одну кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Молодці. Розімнемо наш язичок. Повтори за мною чистомовку. Ла, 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 білка жолудя взяла. Ла, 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 біля квітки бджола. Ла, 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 Таня молоко пила. Придивись уважно, які букви тримає жабка. Назвемо букви. М'який знак та О. Разом вони створюють буквосполучення м'який знак О. Але ж ми знаємо, що м'який знак – це буква, у якої немає звуку. Тож як правильно читати це буквосполучення? Давай пригадаємо. Щоб правильно прочитати буквосполучення м'який знак О, ми пригадуємо, м'який знак робить приголосний перед собою м'яким. Тож ми називаємо м'який приголосний Л, а потім голосний О. Разом ми читаємо Льо. Давай спробуємо ще раз. М'який знак робить м'яким попередній приголосний. Тож будемо читати приголосний м'яко, а після м'якого приголосного одразу називаємо голосний О. Ньо. Запам'ятаємо, що буквосполучення м'який знак О пишеться двома буквами, позначає м'якість попереднього приголосного та звук О. Буквосполучення дві букви, м'який знак та О. А звук вони позначають один.
Буквосполучення м'який знак О ми пишемо всередині або в кінці складу. Коли ми переносимо слово, то сполучення букв м'який знак О не можна розривати. Наприклад, льодовий або льодовий. Але букви м'який знак О завжди залишаються разом. Утвори та прочитай склади. Пригадуємо, м'який знак робить приголосний попередній приголосний м'яким. Тож почнемо від звуку С, який одразу стає м'якеньким. Сьо. Читаємо наступний склад. Цьо. Цьо. Льо. Льо. І ще утворимо та прочитаємо склади. Рьо. Тьо. Звук Д стає м'яким. Дьо. А тепер прочитаємо слова, в яких є буквосполучення м'який знак О. Щоб не загубитися в словах, нам буде синичка підказувати, яке слово читаємо. Тож читаємо перше слово. Сьогодні. А тепер самостійно прочитай. Цього. Ще одне слово. Спочатку прочитай самостійно. Льон. Тьохкає. Бадьорий. Пеньок. Як ти думаєш, що з'явилося на малюнку? Що це? Так, це льон, квітки льону. Давай дослідимо слово льон і завітаємо в лабораторію дослідження слів. Прочитай це слово ще раз. Льон. Скільки складів в цьому слові?
В ньому один голосний звук О, тож і склад теж буде один. А тепер давай спробуємо записати це слово звуками. Промовимо повільно. Перший звук, який ми промовляємо. Л. За ним йде м'який знак, тож звук Л буде м'яким. Рисочка біля Л нам це повідомляє. Льо. Наступний звук, який ми промовляємо, О. І нарешті закінчимо слово. Льо. Н. Спробуємо тепер позначити кожен звук умовною позначкою. Перший звук Л. Це голосний чи приголосний? Приголосний. М'який приголосний. Тож ми його позначимо двома рисочками. Наступний звук О. Він голосний. І нарешті Н. Це твердий приголосний. Позначимо однією рискою. А тепер увага! Давай порахуємо разом букви в слові льон. Одна, дві, три, чотири букви. Абсолютно правильно. В слові льон чотири букви. А скільки звуків в слові льон? Давай порахуємо. Один, два, три звуки. А ну давай перевіримо і порахуємо, скільки позначок ми зробили для того, щоб позначити звуки. Одна позначка, друга, третя позначка. Три звуки. Чому так? Чому букв 4, а звуки всього-навсього 3? Звичайно, тому що в буквах ми бачимо букву м'який знак. На письмі ми пишемо м'який знак, який робить приголосний м'яким. А от у звуках м'якого знаку немає, адже буква м'який знак не позначає жодного звуку. Тож, буквосполучення м'який знак О, дві букви, але один звук. Всього один голосний в слові льон означає, що і складів теж один. Чудово дослідили слово льон.
Тож час виконати письмові завдання, але для початку розімнемо наші пальчики та зробимо маленьку пальчикову гімнастику. Приготуйся! І ось тепер від останньої письмової роботи в зошиті пропустимо один рядочок вниз, а на наступному посередині запишемо число 23 листопада. А я тобі нагадую, що коли ти пишеш, щоб все встигати, став відео на паузу, а допишеш – продовжуй перегляд. Тож постав відео на паузу, запиши число, а потім продовжуй перегляд. Завдання на екрані. Прочитаємо слова з довідки, розглянемо малюнки, підберемо потрібне слово, запишемо це слово в зошит. І обов'язково в кожному слові знайдемо та підкреслимо буквосполучення м'який знак О. Прочитаємо слова з довідки. Льон, кульок, пеньок, сльоза, сьогодні, льох.
І розпочнемо роботу. Придивись уважно на малюнок. Що це? Це льох. Льох або підвал. Погреб, як його називають в народі, зроблений прямо в землі. Льох. Давай запишемо це слово в зошит. З нового рядочку, з великої літери ми розпочнемо письмове завдання. Льох. Запишемо це слово і обов'язково підкреслимо в ньому буквосполучення м'який знак О. Не забувай під час письма ставити відео на паузу, а дописавши, продовжувати перегляд. Що це? Кульок. Правильно, кульок. Запишемо це слово в зошит також. Кульок. А потім підкреслимо буквосполучення м'який знак О. Що це? Пеньок, молодчинка. Пеньок. Давай це слово ми також запишемо в зошит, продовжуючи писати на рядочку. Пеньок. А потім підкреслимо м'який знак О. Що це за квітка? Так, ми запам'ятали добре, що це льон. Льон. Запишемо льон в зошит також. І теж потім підкреслимо буквосполучення м'який знак О. Що це? Не одразу зрозуміло, правда? Давай підкажу. Сонечко означає той день, який зараз триває. А ми згадуємо, як ми називаємо дні. День, що минув, ми називаємо вчора. День, що буде, ми називаємо завтра. А день, який зараз, ми називаємо сьогодні. Абсолютно правильно. Сьогодні. Запишемо це слово в зошит, щоб не забути. Сьогодні. Та підкреслимо буквосполучення м'який знак О.
Що крапає з очей? Сльоза. Правильно. В слові сльоза теж є буквосполучення м'який знак О. І ми обов'язково запишемо це слово в зошит. Сльоза. Після слова ми поставимо крапочку, а потім підкреслимо буквосполучення м'який знак О. Молодці! З письмовим завданням справились. Тож давай підсумуємо наш сьогоднішній урок. Яке буквосполучення ми сьогодні з тобою вивчали? М'який знак О. Скільки звуків позначає буквосполучення м'який знак О? В ньому дві букви, але звук один. Один звук в цьому буквосполученні. Ну і, звичайно, ми пригадали буквосполучення, записали слова з ним, пригадали, як воно правильно читається. Це була гарна робота. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твої старання і до наступних зустрічей. Гарного дня!